Piaggio Free. Чудова італійська пташка. Закінчив я її відновлювати. Це особливо ті, хто був в Італії десь на, на заробітках, да, або в Європі, то часто чую цю модель, о, у мене була така, ну, дуже хороші асоціації, вона така е, безвідказна, в принципі, ну, якщо в доглянутому стані була трішки. Я тут поставив <laughs> ограничитель. Ну, вихід по, по ситуації на певний бюджет, за певні кошти, щоб вона і гарно виглядала, і була в бойовому стані. Надихнуло мене три аспекти. Те, по-перше, що це італієць дев'яносто шостого року, двохтактник на двигуні повітряного охолодження Hyper, по-моєму, двигун хороший, я знаю, скільки їдуть на цей коленвал, пакуй сімдесят два куба і ш-, і їдь. І тут, по-друге, те, що блок сам, двигун був цілий. Просто нікасільовий варіатор, який сумасшедший, має ресурс в стані нового. Ремень, ролики замінилися, розхідник по сцепі і коленвал в хорошому стані. Тут втюхали дві поршневі, походу, оригінально, і поставили поршень китайський. Ну, по фільтру ви розумієте, да, що там без натяків. І, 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 і. Такий він, можна сказати, навіть двохмісний, не полуторка. І оці от третій ще один аспект, це що він повністю комплектний по пластику. Це рідний його оригінальний е- кофр, якого, я не знаю, гвалтували, тому що зараз покажу. І його я відновив. Навіть є піддончик пластиковий повністю. Ну це коло цього прийшлося попотіти нормально. Але було оці от три нюанси такі, і воно, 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 воно треба відновити. Ну і звісно, за дружбан привіз мені його за хорошу суму під хату, так і тому, тому що в цей час, в цей час, якби, якби вигідно зробити, розумієте, але багато хто не розуміє, бо тичуть, що в O L X дивись, а от от, ну, таке. Діло в тому, що, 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 що по ньому, коротше, італієць, який, який готується моєму, ну, близька мені людина, він і родич, і дружбан, <laughs> буде блистати цей скутер в селі, якщо йому сподобається, тому що, можливо, прийде і скаже: слухай, Бадян, я ніколи не їхав на скутері, я хочу, коротше, мені не подобається, я хочу там спортбайк, мяу. Жартую, але все може бути. Може, підійшов, сів, покатався, не цей, то тоді поставимо, буде продаватись, до речі, за непогану, хорошу ціну. Прийшлось паяти, дивіться, кофр, що з ним, ну, як трішки глумилися. Ну, таке по скутеру, розумієте, де треба було закрутити, там заварили, де треба було заварити, там заліпили. Подшипники в колесі, траверса, оце от, тут не було ні цоколя. Добре, що є зараз в цей час от Ось таке от, що можна, ці от це, до речі, вона ізначально не робоча, я просто провів сюди, провів повністю, тому що я як бачу, як з гумацією такого от голова, це вона допаяна ще. Дивіться, це не відновлення скутера, це поставлення на, на так, щоб можна було естетично, це ніяка не реставрація скутера, просто відносно кажу цього. І тут буде більш класна, класна фара. І той жмут хаотично відрубаний, всі фішки отак от видно, що замкнути. Розібрався з реле, повністю його оригінальне реле, генератор. Дає офігенну зарядку на новий А К Б, який я встановив тут. Там ще є захист, це все, все на ньому є. Одне, що я зняв, це гачок оце, тому що тут була уже скол такий, і я запаяв класною сіткою цією нержавійкою, воно все надійно, але щоб туди не вішалось. Маслонасос робочий, бензинчик чистий, його рідна оригінальна підставочка, це, подивіться, кофр, я хер його знаю, ну блін, як це ж треба, дивіться, обично, ну, якщо десь падали, розбилося на кріпленнях, а тут все ціле, а тут от, це все було ось так от, і це з двох боків <laughs> сітка, тому що він тут, що йому? Йому тут більш і як його не відновити, розумієте, зараз коли береш оці от, навіть мототечівські, вони от по цій дорозі на, так, на таких от навіть дирчиках, які більш-менш, от, до речі, на чотирнадцяти колесах не всі м'які, бо багато хто є. Раз великі колеса, значить м'яке. Та ні, такий верблюд скакаючий, що просто капець буває, я вам кажу. А це дійсно м'якеньке, але все одно ті кофри, вони по наших дорогах, як не їдь, вони тут от тріскають і все. А це пластик, це ще та якість тих років, яку, бляха. Оце, блін, ви розумієте, я би зараз підійшов до зараз ще якогось скутера, ще тим паче от такого, бачите, скажете, на стяжках, десь на стяжках одне до одного, але я запаковував це і траверсу, і те все, е, воно прикріплено до руля і все правильно, тому що якби підійшов зараз ще до електро якогось сучасного, навіть до Viper Storm, який не продається два роки, стоїть, да, і прийшов його так от, де тут паян? Я би вже розбив цілий мопед, розумієте? А оцей пластик, <laughs> що робили ще італійці, його хочеться. Тим паче, ну, і майстер, який працює, та й знає, і бачить різницю. <clears throat> Ну, така от пташечка, що по ній ще розказати? Розказати те, що можна на ній спробувати поїхати. Да, також тут, бачите, було там чимось треба було, але я боявся, що може щось вкусити, коли палець не туди сунути. То провів <laughs> замочок збоку. Світло, дзеркало, гальма.
На жаль, тут гальма Брембо тормоза з середини дев'яностих, як ніхто не обслужує, і потім вже отак от взяли і викинули. Ну, де я буду їх шукати, і тим паче він не швидкісний. Такий, щоб аж-аж. Схочем, доукомплектуємо, то не проблема зараз. Але по тросику, бачите, як виходжу на італійцях? До речі, підказка, тому що вони роблять або дуже капець класно, або ну, незрозуміло навіщо. Отой, оце вже стоїть, е, як в японцях. Ну, китайський, тайванський хороший ручка разом з тросиком і з системою, яка бабешечка натягується на такий повзуночок і все. А в італійцях ота от ручка, бери, отсунь сюди от тросик, фіксуй його цим іц, іц, просто без ніякого цього. І да, воно працює, але воно вже там і підклинює, таких інш, коротше. Ось, це запакувалося так, щоб було удобно. Viper Storm чехол. Супер універсальний. Тут не буду відкручувати. Давайте що? Підшипники, звісно, там помінялися, бо траверса скидалась, кажу туди-сюди. А, не було з пластика, бачите, запотякався. Оцього. Ну, так вийшли тут на два самозрізи, які можна там під свічку. Давайте поїдемо на горб, покажемо, як вона їде. Та і шануємо техніку, самі шануємося, бо бачите, роки проходять, а коли воно з народження нормальне, воно ціниться в любі часи і пори року. Ну, давайте. Кнопка лапка, ключі, чому в кишені. Показував, що я тут горизонтал дивився, щоб було видно, коли включене. Ну, щоб не залишити, отак в очі кидається, опа, видно, що включене запалення. <laughs> І, ну, коротше, одне дивився, одне провтикав. Я з реле я ту всю проводку обрізав і з реле стартера вивів саму свою від, від того, тому що побачив, що зарядка на акумулятор, який поставлений новий, класно дається, і вже з нього розпіхнув, а то все нахер. Ну, немає поворотів, ну не біда. Гра! Чо ти? Жара. Біжить, біжить. Ну, моя вага не ахті, холості тримає все. Все як, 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 як має бути. Є болотники. Ми з хлопчаками от на ньому вже два круїзи такі от. Кругом, кругом, аж там, де не виїхається. Получається, не ми, сумарна вага десь наша сто тридцять кілограм. Виліз в будь-який горб, слава Богу, <laughs> обкаточка так ніби вже зроблена. Можна, можна їздити і радуватися. Прикольна бричка, чому б не відновити.